Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам, адже моє ярмо любе і мій тягар легкий.
Наші вітання вам з України. Ми хочемо поговорити з вами про те, що відбувається в людських серцях і душах, коли різноманітні страшні речі трапляються. І хочемо сказати вам, що дійсно без покірності в серці неможливо мати мир і мати спокій. І що дійсно тільки Господь Ісус може навчити нас бути щасливими, бути лагідними і покірливими серцем. Саме тому, що Він і є лагідний та покірливий серцем. І доки ми цього не зрозуміємо і це не приймемо, наші душі будуть весь час переживати клекотіння, терзання і страждання.
Так, Ісус – Син Божий, і Він нічого не робив, щоб не бачив, що робить Його Отець Небесний. І Він через свою жертву зробив нас дітьми Божими. І це має стати нашою дорогоцінністю. Дійсно, ми маємо цінувати статус дитя Божого і впокорити своє серце Слову Божому, віддати свій розум Слову Божому, щоб дійсно замати розум Христов, замати спокій Божий і увійти в цей Божий спокій. Ісус, Він нагадував Писання тим, хто вже знає це Писання, хто вивчав пророків, але забули і відступили. Пророк Єремія в 6 розділі говорить. Так говорить Господь: зупиніться на дорогах ваших і роздивіться, повідайтеся про стежки відвічні, де дорога до добра, нею йдіть, і знайдете спокій вашим душам. Але вони відповідали: не підемо. Тоді поставив над ними вартових, котрі б волали: послухайтесь до голосу труби. Але вони відмовили: не будемо слухати, тому слухайте, народи, і дізнайся, громадо, що їх чекає. Слухай, уся земля, ось я спроваджу на цей народ лихо, як результат їхніх задумів, оскільки вони не зважали на мої слова і законом моїм знехтували. Тому лихо спіткає тих людей, які нехтують словами Бога, які нехтують тими людьми, які покладають своє життя заради Євангелія, які духовно народжені і духовно народжують. А ми, коли народилися духовно, багато з чого не цінуємо. Ми не цінуємо статус Божої дитини. Тому Ісус і сказав, що останні будуть першими, а перші, тому що не цінували, не мали покірного серця, стануть останніми. Тому, щоби не бути останніми, щоби дійсно виконати волю, план і призначення Боже на своє життя, приєднуйтесь до місії Слово Боже, щоби Словом Божим наповнити всю землю, щоб дійсно благовістя розповсюдилося по всій землі, і щоб кожне серце воно отримало порятунок, спасіння вічне, нетлінне і дійсно Божу благодать, і перебувала в цій Божій обітниці.
Амінь. Благословить вас Господь і заходьте за посиланням в описі, щоб дізнатися значно більше, а також підписуйтесь на канали Салтаненко, щоб перебувати в Слові Божому.